Українські військові отримають важливу допомогу для протистояння російській армії на Курщині. Так, останній пакет від Сполучених Штатів Америки включає в себе щонайменше 212 бронемашин «Stryker». Аналітик Forbes Девід Акс зазначає, що більша частина переданих Україні «Stryker» вже перебуває на Курщині. То наймовірніше додаткові машини також перекинуть на цей напрямок. Як пояснює аналітик, з урахуванням втрати в боях приблизно двох десятків «Stryker», нова поставка від США збільшить кількість цих бронемашин для ЗСУ майже до 400. При цьому зазвичай Україна розподіляє їх по штурмових бригадах, 3 батальйони по 31 машині в кожній бригаді. СБУ повідомила про підозру трьом зрадникам, які воювали проти українських військ на Курщині. Служба безпеки зібрала доказову базу на трьох громадян України, які у складі російської армії намагалися зупинити операцію Сил оборони у Курській області, але потрапили у полон. Фігуранти входили до 810-ї окремої бригади морської піхоти РФ. У серпні та вересні цього року вони обстрілювали позиції ЗСУ в районі Суджі. Їх взяли у полон разом із іншими вцілілими окупантами після того, як штурмові підрозділи українських військ за підтримки артилерії вщент розгромили ворожу колону поблизу міста. Серед затриманих зрадник із Криму, який у листопаді 22-го мобілізувався до окупаційних угруповань Південного військового округу країни-агресора. Ще один зрадник – мешканець тимчасово окупованої частини території Луганщини, звідки він утік до Росії і в одному із московських військкоматів уклав контракт із Міноборони РФ. Третій фігурант – мешканець Чернігівщини, який після початку повномасштабного вторгнення виїхав до Брянська, де отримав російський паспорт і добровільно записався до лав окупантів. Слідчі СБУ повідомили затриманим про підозру у державній зраді. Їм загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. Перші військові із КНДР потрапили під обстріл на Курщині. Про це повідомив Андрій Коваленко, очільник Центру протидії дезінформації при РНБО України. Ніяких інших деталей Коваленко не повідомив, проте ця заява стала першим офіційним підтвердженням повідомлень, які останніми днями поширювали медіа та військові кореспонденти. Раніше ж повідомлялося, що близько 8 тисяч військовослужбовців з Північної Кореї вже відправили на лінію фронту, зокрема на Курщину. Їх очолює заступник начальника Генштабу армії КНДР Кім Ен Бок.
Північна Корея сподівається, що Росія допоможе їй, якщо на Корейському півострові також почнеться війна. Про це повідомляє південнокорейська газета. І у Сеулі вважають, що КНДР направила до Росії тисячі солдатів, і до кінця року ця кількість може зрости. Окрім військових, в Росії вже перебувають ще близько 4 тисяч північнокорейських робітників. У розвідці Південної Кореї припускають, що їхня зарплата близько $800 на місяць. А от імпортним окупантам, тобто військовим КНДР, обіцяють платити близько 2000 доларів на місяць за участь у війні проти України. Крім того, Північна Корея отримає близько 700 тисяч тонн рису, щоб частково покрити свій мільйонний дефіцит виробництва. І, можливо, передові космічні технології для запуску свого розвідувального супутника. Але експерти вважають, що найприємніша частина угоди між Росією та КНДР, яку може зараз отримати Північна Корея, це можливість змусити Росію битися на її боці у разі виникнення непередбачених обставин на Корейському півострові.